Значить, оце переглядаю свій відеоархів електрощитів. Ось збиралося майже одночасно три щита: Київ, Маріуполь і знов Київ. Це щиток в Київ для дачного будинку. Це раніше збиралися щити, 2020 рік. Це в Маріуполь для квартири, і це в Київ для квартири. Це щиток Hager Vector зовнішнього монтажа з захистом IP65, тобто можна на вулиці навіть встановлювати. Це щиток Hager Golf, теж зовнішнього монтажа для квартири. І це щиток Hager Volta внутрішнього монтажа для квартири. Ось такі щиточки були. Цей щиток у нас однофазний, цей однофазний, а цей трифазний для квартири. Тут три реле напруги, тут одно, тут одне, ну тут два ввода. Ось такі були щиточки. Це Маріуполь.